Коли бабуся на колінах свого онука зустрічає, коли за нашими плечима незрушна мудрості гора є, коли течуть в старої сльози, а молодому крає серце, я дати назву цьому можу, то перемога, друзі, все це. У когось більша, в когось менша, а хтось чекає, так чекає. Та кожен з нас скаже нарешті, зустрівши наших в своїм краї. І гордо станем на коліна, бо ці пориви йдуть від Бога, бо перемога України – то людяності перемога.